Ще одне європейське місто-побратим з'явиться у Вінниці. Цього разу це французьке місто Нансі. Таке рішення підтримали депутати Вінницької міської ради. Співпраця розпочалась ще влітку цього року. Міста мають багато спільного та зацікавлені в обміні досвідом. Одним із ключових напрямків роботи має бути співпраця у сфері протезування та ортопедії. Також Вінниця та Нансі разом планують створювати проєкти на такі теми: демократія участі, екологічна трансформація, охорона здоров'я, культура, освіта, спорт, інновації, економіка та міжнародна солідарність. Угоду про побратимство очільники Вінниці та Нансі підпишуть на початку грудня. У нашій студії Яна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Вітаю вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому для нашого міста так важливо налагодити відносини з французьким містом Нансі?
Завжди у важкі часи ми хочемо покластися на якесь дружнє плече, тому от, власне, місто Вінниця відчуло підтримку міст-побратимів з початку повномасштабного вторгнення. І от місто Нансі – це така свіжа дружба і свіже партнерство. Угода про побратимство буде підписана незабаром у грудні. І, власне, це така дуже хороша практика зміцнення наших інтернаціональних зв'язків. Ми підписали угоду про побратимство також нещодавно з містом Карлсруе у Німеччині, і саме місто Карлсруе нам порадило місто партнера у Франції, тому що до війни ми також займалися налагодженням міжнародних стосунків, і саме Франція і Німеччина – це були дуже складні країни для того, щоб увійти в довіру і, власне, налагодити якісь партнерства. Зараз вони є значно більш відкритими, і ми радіємо тому, що у нас з'явилися нові друзі у Німеччині та у Франції. З містом Нансі у нас вже були зустрічі з мером Нансі Матьє Кляйном у серпні, і також ми приїжджали до них у місто, знайомилися з їхньою культурою, містом, як у них багато процесів відбувається. І ось, власне, ми фокусуємось на кількох основних напрямків, які є достатньо важливими. Звісно, це соціальні теми, тому що соціальна сфера, вона така підсвічена і ускладнена воєнним станом, і достатньо важливо підтримувати і дітей, і сім'ї військових, і волонтерів, і всі наші міста-партнери дуже сильно відкриті до цього. І у нас є можливість надавати допомогу таким сім'ям. Наприклад, діти, це не перша вже така практика, діти із сімей військових можуть відвідувати наші міста-партнери і трошки відволікатися, отримувати якусь ментальну розгрузку, відвідуючи міста. І от, власне, на весну ми плануємо такий візит у місто Нансі. Також дуже важлива є сфера охорони здоров'я, і фактично з кожним нашим містом-партнером-побратимом, зокрема із Нансі, ми плануємо цілий блок, пов'язаний з партнерством у сфері медицини. Тобто це і обміни між фахівцями наших лікарень і лікарень Нансі, це досвід співпраці в протезній сфері, тому що ми розуміємо, що з війною дуже багато людей потребують протезної допомоги і, власне, фахової допомоги, бо багато людей втрачають кінцівки, на жаль, у зв'язку з війною, і це такий виклик для кожного міста і для всієї України. І ось, власне, наші партнери, вони готові і з точки зору наукової, з допомогою різних нанотехнологій, і з точки зору ресурсної підсилювати саме ось цей напрямок нашої співпраці. Ну і, звісно, теми сталості, тому що, наприклад, місто Нансі, воно є достатньо прогресивним у зеленому розвитку. Так як Вінниця затвердила нашу декларацію про зелений курс, і це є одною з такої тем дотиків, в чому ми схожі з цим містом, і, власне, їм цікавий наш досвід, як ми рухаємось зеленими темами, екологічними, кліматичними, а ми готові вчитися на майбутнє, тому що розвиток не зупиняється навіть в цих умовах. Ми готуємось до того, щоб відновлюватись стало.
Ми говоримо саме про ці аспекти, чи ця співпраця передбачає дещо ще більше?
Це такі основні фокуси, звісно, їх ще можна всередині поділити на багато різних проєктів. Звісно, ми не закриваємось, не зупиняємося, але, власне, за ось тих кілька місяців, які ми у співпраці, в комунікації, ми виділили ось такі основні блоки обміну досвідом.
Якщо ми говоримо про екологічну тему, так, то ми так розуміємо, що і Вінниця має чим поділитися, що от попри війну місто продовжує розвиватися, продовжує рости, і тобто ми показуємо, що ми готові до співпраці будь-яким чином, тому що от війна триває, ми все одно працюємо, вірно?
Так, ми вже впродовж багатьох років намагаємося закріпити нашу лідируючу позицію в плані сталості, і ми знаємо, що Вінниця активно стратегує на достатньо довгі періоди часу. Звісно, війна – це не час довгих, довгострокових стратегувань, ми більш сконцентровані на операційних планах і на, не хочеться так говорити, але на планах виживання. Зараз ми всі в таких умовах, але хоча б якийсь відсоток ми все одно хочемо залишити на ось цей розвиток і сталість. І буквально за місяць до війни ми затвердили декларацію про зелений курс. Це єдина практика в Україні. Попри те, ми зараз чуємо, що вся Європа, весь Євросоюз говорить про те, що зелене відновлення – це є одною з ключових аспектів для євроінтеграції України в Європейський Союз. Тому ми не можемо про це забувати, і ми постійно кожен наш проект намагаємось підсилити ось цими сталими складовими.
І також охорона здоров'я в нас розвивається, тому що ми говоримо про те, що у вінницьких лікарнях роблять пересадки внутрішніх органів. Чи якось ділилися досвідом з розвитку охорони здоров'я у нашому місті?
Так, у нас зараз три ось таких нових свіжих партнери. Це місто Карлсруе, місто Нансі і також місто Мюнстер, це також Німеччина. І з кожним із цих міст йдуть перемовини про різну сферу співпраці стосовно охорони здоров'я. Мюнстер нам допомагав обладнанням, і нещодавно наш міський голова відвідував місто Мюнстер, і також була величезний тур по їхній лікарні. Вони дуже професійні в темі охорони здоров'я, і багато чого ми хочемо також перейняти. І лікарі міста Мюнстер готові до того, аби приймати наших лікарів і медсестер на стажування, навчати, а також навчатися у нас, тому що такий якийсь висновок, якщо вони готові літати в космос і так достатньо довго і ретельно опрацьовувати кожного пацієнта, то в наших умовах ми це робимо значно швидше. І, наприклад, для них також цікавий цей досвід, як ми в таких критичних умовах можемо в таких масштабах справлятися з нашими викликами у сфері медицини. Тому це завжди такий двосторонній діалог.
Ну, і ми говоримо про те, що, на жаль, у нашій країні триває війна. З огляду на це, що нам може дати співпраця з містом Нансі?
Кожне європейське місто – це є нашим ключиком до євроінтеграції. І тому саме зараз, саме в цих умовах, коли для всієї України важливо підсилити свої європейські цінності, нам це значно простіше робити у партнерстві за руку з іншим муніципалітетом в Європі. Тому з кожним містом ми напрацьовуємо якісь свої стратегії співпраці і не лише в тих темах, які горять прямо зараз, а й з поглядом на майбутнє і на розвиток.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Яна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст», була у нашій студії.